шістнадцять випадків загального переохолодження. Таку статистику цієї зими констатують у травмпункті першої міської лікарні. Переохолодження – це зниження температури тіла через дію холоду, тоді як обмороження є локальним ураженням окремих ділянок тіла, зазначає виконуючий обов'язки завідувача відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Володимир Рожко.
Цієї зими до нас не доставляли, не було, на щастя, не було випадків з обмороженням. Зате доставлено шістнадцять випадків загального переохолодження. Це також загрожуючий життю стан пацієнта, який потребує негайної допомоги.
При обмороженні людина потрапляє до хірургії, каже лікар, а при загальному переохолодженні у лікарні підвищують температуру тіла за допомогою теплих розчинів. Якщо є підозра на обмороження, слід дотримуватися особливого алгоритму дій, додає лікар.
Якомога швидше доставити пацієнта в лікувальний заклад, викликати швидку допомогу. При обмороженні самостійно надавати допомогу потрібно дуже обережно, дуже обережно знімати речі з обмороженого, скажімо, ділянки тіла, щоб не нашкодити, тому що в даному випадку, як правило, відбувається, в залежності, звичайно, від стадії обмороження, їх чотири ступені, ну, як правило, відбувається значне ураження м'яких тканин, шкіри. Якщо неакуратно себе в даному випадку не спеціаліст буде займатися, можна нанести ще шкоду пацієнту.
Полтавці та гості міста діляться власними способами, як уберегтися від переохолодження й обмороження.
Одягатися, йти по вітру, <laughs> якщо треба. Ну, і використовувати крем якийсь для, для захисту. Чай з медом, молоко з медом. Це зсередини. Або обійми дуже допомагають.
Важливо уникати контакту металевих предметів зі шкірою, розповідає полтавка Оксана, яка раніше мешкала за полярним колом.
Мабуть, кава не дуже доречна в таких випадках. Скоріше за все, це чай. Щоб металеві предмети не касалися шкіри. На морозі це зразу метал охолоджується, і це спричиняє пошкодження шкірного покрову. І потім це, ну, треба, як то кажуть, лікувати. Не треба закривати обличчя і дихати вологим повітрям. Треба навпаки старатися, намагатися дишати носом і е, робити, ну, це повільно, спокійно.
Переохолодження та обмороження в міських умовах підготовленому організму не загрожують, переконана полтавка Олена.
Потрібно одягатися по температурі, добре е, харчуватися, багато приймати е, овочів та фруктів. Ну і загартовувати себе, мабуть. Не бути тепличним. А мабуть, до цього також потрібно готуватися.
Всі ці рецепти стануть в нагоді і найближчими днями, адже на Полтавщині до кінця тижня зберігатиметься морозна погода. Температура опуститься до вісімнадцяти градусів нижче нуля, говорить начальниця відділу гідрометзабезпечення Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
Арктична повітряна маса продовжує обумовлювати на Полтавщині морозну погоду як у найближчі вихідні, так і на наступному тижні. Опадів в найближчі три доби не очікується, а температури повітря вночі сягатимуть тринадцяти-вісімнадцяти градусів морозу, а в денні години семи-дванадцяти градусів морозу.
Медики нагадують, під час різкого зниження температури не варто довго знаходитися на відкритому повітрі, а ще слід уникати потрапляння вологи до одягу та взуття.